Божевільний крокодил. Якось троє кішечок спорудило собі летючий корабель із повітряних кульок. Насправді вони торгували повітряними кульками. Кішечки надули газом усі свої кульки і запхали їх в одну велику сітку. Зі споду до неї вони прив'язали кошика, позалазили в нього і полетіли в небо. Вони хотіли облетіти навколо світу. Товариство долетіло вже до Південного моря. Аж тут на них напав, вочевидь, божевільний крокодил у жовтому літаку. Вони його не займали. Кішечки вперше в житті бачили цього крокодила. Однак він намагався їх підстрелити із рогатки. У своєму літаку він кружляв навколо летючого корабля і намагався поцілити в повітряні кульки. Багато з них лускали, і корабель опускався дедалі нижче. Однак кішечки мали запасні кульки. Вони їх швидко надули і запустили в сітку. Хай скільки кульок цілив крокодил, кішечки надимали нові й нові, і їхній корабель не падав. У цьому була перевага їхнього літального апарата. Одну велику повітряну кулю крокодил прострелив би одним пострілом. Повітряна боротьба тривала багато годин, а вітер зносив кішечок у відкрите море. Крокодил не на жарт розлютився. Він підстрелив уже багатьох літунів, а цього разу в нього не вийшло. Божевільний крокодил стріляв і стріляв і не помітив, що в його літаку закінчується бензин. Зрештою, пального в баку не залишилося, і жовтий літак упав у море. Троє кішечок полегшено видихнули. Вони спостерігали, як крокодил пливе назад на острови. Принаймні в нього не залишилося літака і рогатки, тож він більше нікому не зашкодить. Але чого він так затявся обстрілювати мирних літунів? Ах, якби ж то знати! Таких божевільних вистачає на світі. Треба в них усіх позабирати літаки і рогатки.